Власне кажучи, ну, оскільки галузь освіти має такий сезонний темп і ритм роботи, зараз у нас, скажімо так, канікулярний період, відпускна кампанія, але єдиний, хто активно працює, це заклади профтех, фахові передвищі і вищі, в них іде вступна кампанія. Оскільки в нас є вже перші підсумки вступної кампанії, ми б хотіли з вами ними поділитися. Ми чітко розуміємо, що основу економіки держави у повоєнний період, а інколи навіть і воєнний стан складають кваліфіковані робітники. Це ті кадри, які випускає профтехосвіта, тому я хотів би в першу чергу зупинитися на вступу до закладів професійно-технічної освіти. Так от, в області станом на липень 2023 року функціонує 17 закладів професійно-технічної освіти, де здобувають фах кваліфікованого робітника біля 7 тисяч учнів за 109 професіями та їх комбінаціями. Чому ми говоримо комбінація? Тому що, наприклад, якщо вчиться слюсар з ремонту автомобіля, він здобуває паралельно фах і водія транспортного засобу. От, або якщо він вчиться комбайнер, то він паралельно отримує фах тракториста. І так є багато, коли ми комбінуємо професії. Для того, щоб, оскільки кваліфіковані робітники готуються за кадри обласного бюджету, це регіональне замовлення, ми вчасно ще в червні місяці, зокрема 29 червня, за розпорядженням голови обласної військової адміністрації з номером 355 було затверджено планові об'єми прийому за кошти обласного бюджету. Зокрема, цей плановий об'єм складає 2922 учні. З них це 2246 для тих закладів, які фінансуються з обласного бюджету, і 676 для закладів, які фінансуються з бюджету міста Черкаси. Всі заклади профтех, які знаходяться в місті Черкаси, вони практично фінансуються із міського бюджету, так визначено бюджетним кодексом. У порівнянні з минулим роком обсяги прийому у 2023 році збільшено на регіональне замовлення на 145 осіб. Я пізніше зупинюсь, чому це так. Серед них для сфери громадського харчування 46 осіб, 30 металообробна галузь, 46 для сфери обслуговування, 23 для лісового господарства. Чому ми збільшили регіональне замовлення для профтехосвіти? В першу чергу, ну це власне і буде відноситися до фахової передвищої освіти. В першу чергу це пов'язано з тим, що нам потрібно забезпечити додатково до тих учнів, які є виключно наші, тобто наші земляки з Черкащини. В нас є внутрішньо переміщені особи. Ми згідно законодавства зобов'язані їх забезпечити відповідними освітніми послугами. Є можливість безкоштовно отримати профтехосвіту військовослужбовцям. Наразі вже є люди, які в силу тих чи інших обставин звільнилися із лав Збройних сил, і сьогодні їм потрібно отримати освіту. Також Є інші категорії, які також, ну, ми маємо забезпечити їх профтехосвітою. Також було дано доручення відповідно прем'єр-міністра Шмигаля до того, щоб в цьому році було збільшено об'єми набору у професійно-технічні заклади. Це пов'язано із майбутньою відбудовою держави. Так от, в нас терміни вступу до профтехосвіти, вони найдовші, як правило, вони до 1 жовтня. В прошлому році міністерство збільшило до 1 листопада. В цьому поки що не міняли. Сподіваємося, що ми до 1 жовтня всі об'єми регіонального замовлення виконаємо. І зрозуміло, що для вступу в профтехосвіту не потрібно ні мультипредметний тест, ні ЗНО. Вони набираються за іншими критеріями, за тими, які розміщені в правилах вступу на сторінках закладів професійно-технічної освіти. Станом на 15.07, це у нас перша звітна дата, на яку ми збирали інформацію, подали документи на вступ у профтехосвіту 1410 осіб. З них 1350 за регіональним замовленням, 60 за контракти за кошти фізичних і юридичних осіб. З них 963 мають базову середню освіту, 447 осіб повну загальну середню освіту. Що ми маємо серед складу тих, хто подали документи в ПТНЗ і ті, на яких варто звернути увагу. Зокрема, це 55 осіб з числа внутрішньопереміщених осіб, є два учасники бойових дій на сьогодні вже, члени сімей загиблих захисників або захисниць України 4 особи, діти учасників бойових дій 12 осіб. Які професії користуються найбільшим попитом серед вступників до закладів професійно-технічної освіти? Це громадське харчування 425 осіб, сільське господарство 357 осіб, обробка металу 130 осіб, будівництво 114 осіб та автомобільний транспорт 114 осіб. По закладах фахової передвищої і вищої освіти. В області в нас функціонує 7 закладів вищої освіти та 21 заклад фахової передвищої освіти, де здобувають професії за спеціальностями в межах 30 тисяч студентів. Щороку студентську сім'ю поповнюють більше ніж 6 тисяч студентів, а заклади вищої освіти та близько 3 тисяч студентів заклади фахової передвищої освіти. Вони здобувають професію на умовах державного замовлення, якщо це заклади вищої освіти, та регіонального замовлення, якщо це заклади фахової передвищої освіти, плюс медична академія, яка фінансується з обласного бюджету, і також можуть здобувати освіту за кошти фізичних юридичних осіб, тобто за контрактом. Планові показники регіонального замовлення на підготовку фахівців на 23 рік для фахових передвищих 9 та одного закладу вищої освіти, це ті, які фінансуються з обласного бюджету, затверджені розпорядженням голови ОДА номер 356, того ж самого 29.06.23 в обсязі 1321 особа. Регіональне замовлення збільшення на 108 осіб. Серед них такі професії: це охорона здоров'я на 27 осіб, механічна інженерія на 15 осіб, інформаційні технології на 13 осіб, освіта, соціальні та поведінкові науки, виробництво та технології, транспорт і інші, там незначна кількість збільшення об'ємів регіонального замовлення. За оперативною інформацією, на цей час в заклади фахової передвищої освіти подали заяви 4730 абітурієнтів. Наразі найбільшою популярністю серед абітурієнтів користуються спеціальності, пов'язані з IT-технологіями, зокрема такі як інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, графічний дизайн. Традиційно користуються попитом в області і аграрної науки та продовольства, зокрема агрономія та агроінженерія. І серед таких напрямків підготовки, як управління та адміністрування, це фінанси, банківська справа, підприємництво і торгівля. А важливою залишається, звісно, і соціальна функція закладів фахової передвищої та вищої освіти. Так, серед абітурієнтів закладів фахової передвищої освіти особи з числа внутрішньопереміщених 87 осіб, учасники бойових дій 7, члени сім'ї загиблого захисника або захисниці України 12 осіб, діти учасників бойових дій 146 осіб, особи з інвалідністю внаслідок війни один абітурієнт. По вищій освіті. За оперативною інформацією, яка наявна в управлінні, на теперішній час в заклади вищої освіти Черкащини подано 8929 заяв. Тобто біля 9 тисяч, я думаю, що сьогодні, там, можливо, до кінця дня їх вже буде значно більше. Найбільшою популярністю серед абітурієнтів користуються спеціальності. Це інженерія програмного забезпечення, пожежна безпека, філологія, зокрема германські мови та література, тобто іноземні мови і мови Євросоюзу. Медсестринство та терапія і реабілітація. До речі, в цьому році медична академія успішно пройшла акредитацію за цим напрямком підготовки. Це терапія та реабілітація. Надзвичайно потрібна професія, зокрема, зважаючи на те, що дуже багато захисників і захисниць потребують відновлення після поранень і різних роду ушкоджень, здобутих під час бойових дій. Також користується популярністю психологія. І ще один напрямок підготовки – це фізична культура і спорт. Найпопулярніше. Що серед абітурієнтів, пов'язаних із закладами вищої освіти?
Тобто на сьогодні з числа абітурієнтів це 221 особа, це з числа внутрішньо переміщених осіб. Досить непогано вступають у нас, ну, в заклади вищої освіти учасники бойових дій. Таких в нас є 195 осіб. Члени сім'ї загиблого захисника чи захисниці України 13 осіб. Діти учасників бойових дій 302 особи. Особи з інвалідністю внаслідок війни 13 осіб. Також, користуючись нагодою, хочу, щоб ви по можливості запросили всіх ваших читачів, слухачів, всіх тих, хто безпосередньо є споживачем вашого продукту, щоб вони вступали в заклади професійно-технічної, фахової передвищої вищої освіти саме Черкаської області.